дванадцяте березня, вівторок. Життя в самому собі. Христос володіє всіма атрибутами Бога, бо Отцю було завгодно, щоб його син був явним образом його особистості, сповненим усіх якостей його слави і сповненим усією повнотою божества. Отже, він має життя сам у собі. Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, двадцять шостий вірш. Він володіє безсмертям сам по собі і може дарувати безсмертя іншим. Життя перебуває в ньому, тож його не можна забрати в нього, але добровільно поклавши його, він може взяти його знову. Його слова такі: «Через те, що Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його, ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця». Євангеліє від Івана, десятий розділ, сімнадцятий-вісімнадцятий вірші. Якщо хтось скаже, як Христос міг бути безсмертним і все ж померти, нам залишається тільки сказати, що ми не знаємо, ми не претендуємо на осягнення нескінченності, бо ми не можемо зрозуміти, як Христос міг бути Богом на початку, розділяючи рівну славу з Отцем, і при цьому народитися немовлям у Віфліємі. Таємниця розп'яття Воскресіння – це всього лише таємниця втілення. Ми не можемо зрозуміти, як Христос міг бути Богом і при цьому стати людиною заради нас. Ми не можемо зрозуміти, як Він міг створити світ із нічого, ні як Він може воскрешати мертвих, ні як Він діє своїм духом у наших серцях. Але ми віримо і знаємо ці речі. Для нас має бути достатнім приймати як істину ті речі, які Бог відкрив, не спотикаючись про те, чого не може осягнути навіть ангельський розум. Але треба визнати, ми не залишаємо спроби зрозуміти багато чого з незрозумілого.